тринадцяте травня. Що я люблю? А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. Колосянам, третій розділ, вірш чотирнадцятий. У дитинстві я прочитала розповідь Дениска про те, що він любить. Хочу поділитися його роздумами. Я люблю лягти животом на татове коліно та повиснути, як білизна на паркані. Ще я дуже люблю грати в шашки і шахи та доміно, тільки щоб обов'язково вигравати. Якщо не вигравати, то не потрібно. Я люблю слухати, як жук шарудить у коробочці, і люблю у вихідний день зранку залізти до тата в ліжко, щоб поговорити з ним про собаку, як будемо ним займатися, як будемо його годувати, і який він буде кумедний та розумний, і як він буде красти шматочки цукру, а я буду після нього сам витирати калюжки, і він буде ходити за мною, як вірний пес. Я люблю мамі дихати у вушко, особливо я люблю співати і завжди співаю дуже голосно. Ще я люблю плавати там, де мілко, щоб можна було триматися руками за піщане дно. Я люблю пиляти, стругати, я вмію ліпити голови бізонів, я вже зліпив глухаря та пушку. І все це я люблю дарувати. Я багато чого люблю. А ось перелік того, що любить його друг Мішко. Я люблю булки, батони та кекс. Я люблю хліб, торт і тістечка, і пряники, хоч медові, хоч глазуровані. Сушки люблю також, і бублики, і пиріжки з м'ясом, з повидлом, з капустою, і з рисом. Я дуже люблю пельмені і особливо ватрушки, якщо вони свіжі, але коли черстві, теж нічого. Можна вівсяне печиво та ванільні сухарі. Люблю вареники з сиром, сир солоний, солодкий і кислий. Люблю яблука, терті з цукром, а якщо яблука очищені, то люблю спочатку з'їсти яблучко, а вже потім на закуску шкірку. Я лише описала частину з того, що люблять ці два хлопчики. Мені здалося, що Мішко любить цілий продуктовий магазин і тільки. А Денисова любов настільки різноманітна, що він може ділитися з нею з іншими. Ми любимо щось чи когось у будь-якому віці і любимо впродовж усього нашого життя. А що ти любиш понад усе?